Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'яту неділю Великого посту, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Марка, десята глава, стих тридцять два до сорок п'ять, де Ісус Христос йде до Єрусалиму, а за Ним слідують Його учні і апостоли. І отож Він каже, що має з ним статися? Він їм готує їх, приготовляє, що будуть страсті, смерть, поховання, але буде і воскресіння. Але вони про це не думають. Вони думають про владу дуже так по-світськи, як то в світі є, про то царювання, царів. І просять, хто буде сидіти по лівиці, по правиці, хто буде тим прем'єр-міністром, хто міністром фінансів. І Ісус дивиться на них і не розуміє, про що вони просять. Зрештою, в кінці ми побачимо, хто буде по лівиці, по правиці розіп'ятий біля Ісуса Христа на Голготі. Тому дуже часто ми про щось просимо, а коли прийде та Божа воля, чи ми згідні і готові будемо прийняти ту Божу волю. Тому не кажімо так легко на все Божа воля, бо ми її не знаємо. Спочатку треба її розпізнати, зрозуміти, а відтак слідувати, прийняти її гідно і достойно, і просити: Господи, додай сили прийняти той хрест, гідно і достойно його перенести, чи то якусь місію, чи випробування, чи покликання наше, служіння. І учні дуже по-світськи бачать ту владу царювання. Натомість Ісус каже: я прийшов послужити, бути слуга, бути тим дияконом, слугою, послужити. Перевертає з ніг на голову розуміння служіння у Царстві Божому. Каже, там все трохи по-інакшому, як ви собі тут думаєте. Хто хоче з вас бути великий, нехай служить вже тут. Починайте з того служіння, і то з любові, щиро, віддано. Не сперечайтеся це про ці світські речі. Тому сьогодні молимо і просимо: Господи, дай нам ту мудрість в пості зрозуміти, що є велике в очах Божих, що є дійсно Божа воля, як за нею піти, розпізнати. Не, що ми маємо вказати Ісусу, може так не буде, може бути якось інакше, пожалій себе. Тоді Ісус каже навіть до Петра: геть від мене, сатано. Дослівно каже, слідуй за мною, за моїми плечима. Тобто, що Ісус показує напрямок, вектор, ритм, темп, як ми йдемо, куди йдемо, що робимо. А ми маємо слідувати за Ним, відповідно, тримаючи дистанцію. Він вказує. А часом ми хочемо вказувати, куди ми хочемо йти, в іншу сторону. А Господь на це не йде.
Так, Господь залишається Господом. Тому просімо сьогодні, цю неділю, мати це розуміння, відчуття, досвід, прийняття волі Господньої. Остаточно Бог є нашим Отцем, Він не просто сотворив нас, але з любові сотворив нас, любить нас і нашим батьком опікується нами. Навіть як щось доручає перейти, то доручається з любові для нашого досвіду. Сьогодні в часі війни ми переходимо великі страждання, терпіння. І оце по лівиці, по правиці сьогодні на передовій дуже багато наших військових, які ризикують своїм життям і дуже часто віддають життя з любові. Як ці мученики, які слідують за Христом там, де Христос, де Христос, де там, де люди терплять, де тіло Його терпить, і слідують за Ним, і дуже часто віддають своє життя. Тому вони є ті герої, новітні мученики, якими просіяна буде наша земля їхньою кров'ю. Колись багато з них буде, напевне, прославлені святими в небі, які будуть заступатися в Господа за наш нарід. А ми тут гідно і достойно вимолюємо, щоб зберегти серце і душу народу. І допомагаємо, чим можемо, кожний на своєму місці. Особливо духовенство, яке молиться, стоїть і допомагає, допомагає гуманітарно, і чим може, тим служить. А на завершення прийміть це архірейське благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого зійде на вас і перебуває з вами сьогодні, по всі дні життя нашого. Амінь.